Добре!
Niente, niente, questo era un buon attacco.
Якби мене хтось запитав 3 місяці тому: "Надійко, ти виграєш чемпіонат Європи?" Я б сказала на всі 100%, що ні. Бо я розумію рівень фехтування, так? Але, напевно, в Бога були зовсім інакші плани на моє життя. Це найдивовижніша річ, яка траплялася зі мною, ну, я не знаю, у 2024 році.
Перемогу в індивідуальній рапірі на відбірковому старті на Паралімпійських іграх здобула чемпіонка України та Європи з фехтування на візках Надія Дьолог. Чемпіонка розповіла, вона йшла до цього 8 років.
Я дуже довго працювала над цим. Зважаючи на мою травму хребта, це були такі мрії нездійсненні. Віра в себе, напевно, і віра в неможливе, то давала мені такі сили і поштовхи. Коли мені було 10 років, так сталося, що я впала з черешні, і в результаті маю травму хребта, і лікарі на той час діагностували, що, ну, на жаль, я не буду ходити, і моє життя зміниться на всі 100%, бо зараз я буду сидіти в кріслі колісному, і мені потрібно вчитись жити з цим.
В Закарпатському обласному центрі «Інваспорт» Надія дізналася, що існують різні паралімпійські види спорту.
Спочатку я познайомилась з паверліфтингом. Займалася спортом 2 роки, маю чемпіонство України, чемпіонство Кубка України і брала участь в чемпіонаті України серед здорових і теж маю золото. Але в якийсь певний момент я зрозуміла, що займатися цим видом спорту я не хочу. Запиталася так само в Закарпатському інваспорті і, відповідно, дізналася, що є секція фехтування, і познайомилась з тренерами, де й розпочала вже тренуватись саме в фехтуванні. Дуже важливо в фехтуванні знайти тренера, який завжди, незважаючи ні на що, буде в тебе вірити і вкладати всі свої знання, бажання.
Наша вся співпраця, вона просто полягала в тому, що ми собі задумали, а давай спробуємо. І я дуже тішуся, що Надійці це зайшло, мені це теж подобається, тому що це, в принципі, перший мій такий досвід. Я не називав це там роботою тренера і спортсменки, я це як назвав, так і називаю консультаціями з підвищеною якоюсь відповідальністю.
Андрій Демчук, він вірить в мене більше, ніж я в себе. Якщо він в мене вірить, то я це зможу зробити. І тренуюсь кожного дня. Беручи цей чемпіонат Європи, я дуже горжусь в першу чергу собою і Андрієм, що в нас вийшло це зробити.
За словами Надії Дьолог, Паралімпійські ігри відбуватимуться з 28 серпня по 8 вересня 2024 року в Парижі.
Я собі пообіцяла, що я буду чемпіонкою України, Європи і світу.
Катерина Лазаревич, Оксана Ушакова, Михайло Пожега, Суспільне новини.